Привіт! Це канал Таро без містики. Останнім часом я думаю розпочати розклади для чоловіків. Давайте подивимось для чоловіка. Так, до мене прийшов чоловік, у якого якийсь проект накрився, і, судячи з досвіду, він не знає, чи варто продовжувати. Але тут треба звернути увагу на те, що людина дуже добре знається на своїй справі, на своєму ремеслі, і тут є явно досягнення, тут є талант, тут варто попрацювати насправді. Людина трудоголік, людина знає свою справу і любить працювати, людина повністю уходить з головою в роботу. Цей чоловік проходить якусь трансформацію або готовий завжди до різких змін, до відпускання старого. Тут явно у людини є якась яскрава ідея, те, що перевертає взагалі це уявлення про те, що було раніше. Важливо звернути увагу, що це дуже начальний імпульс, і тут треба над нею працювати, щоб вона не загасла сама, як минулі проекти, звернути увагу на свій досвід в минулому. Цей чоловік дуже сильно позитивний, емоційний, виходить поступово із депресії і намагається використати свій доступ в бізнесі, в своїх досягненнях як чоловік. Давайте подивимося, яка порада для вас. Ага, так, прийшов дуже різкий чоловік, насправді, який за словом в карман не полізе. Ви можете відрубати, якщо вам щось не подобається, наскочити зненацька і розставити всі крапки над «і». Тут треба працювати над своєю імпульсивністю. Тут через потрясіння людина набирається досвіду і перетворює все в керований проект. У реальності це може означати навіть звільнення з подальшим знаходженням кращої можливості, кращої роботи або кращого проекту. І так, давайте подивимось пораду для вас. Тримайте свої плани в таємниці, поступово виходьте з ролі жертви, і не все втрачено, треба виходити з депресії, треба виходити із стану, коли нічого не радує, поступово відпускати ситуацію, але тримати свої плани при собі, не розповідати раніше, ніж все буде продумано досконально. Ви вже завершили свій етап переосмислення і тепер пора діяти. Варто опиратися на свій досвід, але пам'ятати, що не все втрачено і все можна відновити. Так, тут був якийсь конфлікт, якась крапка над «і». Причому такий конфлікт, якому немає ні вигравших, ні програвших. Також по жриці вам можуть бути не всі деталі відомі. Вам треба більше розібратися в предметі свого починання перед тим, як щось робити. Так, у вас наразі досить низька, як сказати, самооцінка, але вона коливається. І удача на вашому боці, насправді, колесо фортуни. Колесо фортуни повертається на ваш бік, це треба пам'ятати. Але і спиратися на свій власний досвід, пам'ятати про свою імпульсивність, десь проявити трохи хитрості, але не мати ілюзій, не поспішати ділитися зі світом своїми ідеями.